Пропускаем чехів з собачкою.
Через 300 метров сверните вправо на кольцевой развязке. Второй съезд.
Заїхав в якесь місто. Тут круг 7 з'їздів. А спереді там якийсь костьол. Тоже з часами.
В'їдьте на перехрестя з круговим рухом і виїдьте на другому
Ну ми його не побачимо.
Сверните вправо на кольцевой развязке.
виїзді.
Второй съезд.
Ну да, тут пам'ятник ого, советскому солдату, ё-моё. З ППШ в руках.
Перерахувати.
Блін, що, я не туди заїхав чи що, йоханий бабай. Так, ну давайте по кругу катнем. Чи що? Куда перерахувати? Я не пойму, куди їхати. Там зона, там зона.
Через 120 метрів поверніть праворуч.
Развернитесь при первой возможности.
Ну, поїдемо по кругу. Пару раз зараз з'їздимо. Другий съезд. Це у нас я оттуда виїхав. Другий съезд туди, наверное. А, все, один я не побачив, да, сюди. Все, другий съезд у нас, сорі. Хорошо.
Проїдьте 82 кілометри.
От такі круги 7 съездов, один не побачив і провтикав. Ну хорошо, що быстренько сориентировався, що не туди поїхав. І повернув правильно. Потом уже. Один там съезд перший був дуже просто крутий, я його не побачив. Так, ну їдемо далі.